Привіт! На огляді Xiaomi Outdoor Camera A W двісті. Це зовнішня Wi-Fi камера з можливістю запису відео Full H D та світосильною оптикою, яка забезпечує повнокольорову нічну зйомку за умов низької освітленості. Камера вміє виявляти рух та відправляти миттєві сповіщення на смартфон, тому ви завжди будете в курсі того, що відбувається у вашому дворі чи навколо припаркованого автомобіля. Міжнародна версія Xiaomi A W двісті продається у невеликій картонній коробці з логотипами Google Home, а також Alexa від Amazon, що вказує на можливість долучення камери в сценарії розумного будинку. В комплекті ви знайдете камеру із поворотним кронштейном, фірмовий кабель живлення U S B A на U S B C довжиною один і вісім метра, а також два невеликих дюбеля для монтажу, посібник користувача. Корпус камери зроблений із А Б С пластику, лицьова панель чорна глянцева, матриця на два мегапікселі із світосильним об'єктивом еф один і шість та кутом огляду сто двадцять градусів, завдяки чому камера здатна передавати зображення в повнокольоровому режимі за низької освітленості. В якості підсвітки для нічного спостереження використані чотири інфрачервоні світодіоди із довжиною хвилі дев'ятсот сорок нанометрів, які відрізняються від усіх інших тим, що під час роботи практично непомітні людському оку. Поруч знаходиться індикатор роботи камери. До речі, його можна вимкнути в налаштуваннях, а також мікрофон. Знизу під прогумованою накладкою розташований слот під накопичувач типу microSD та кнопка для скидання налаштувань до заводських значень. На задній частині пристрою знаходиться динамік для двостороннього зв'язку та роз'єм живлення U S B C, всередині якого можна помітити два спеціальних прогумованих кільця, які забезпечують захист від вологи по стандарту ай пі шістдесят п'ять, тобто камера розрахована на роботу на вулиці, під дощем або снігом, при температурі від мінус двадцяти до плюс п'ятдесяти градусів за Цельсієм. Кронштейн у камери незнімний, проте має поворотний механізм на триста шістдесят градусів. Хід доволі тугий, тож вітер чи інші зовнішні чинники не зможуть змінити налаштування огляду камери. Для початку роботи з камерою нам необхідно встановити фірмовий застосунок Mi Home. Запускаємо його, натискаємо «Додати новий пристрій» та скануємо кю ар-код, який знаходиться на кронштейні. Далі слідуємо підсказкам по додаванню нового пристрою і по завершенні отримуємо доступ до усіх можливостей камери. На головній сторінці в Mi Home доступний перегляд відео в реальному часі. В налаштуваннях доступна можливість вибору режиму запису відео цілодобово або тільки фрагменти відео, де виявлено рух. Це буде корисним при розміщенні камери для слідкування за автомобілем чи просто за прибудинковою територією.
Завдяки вбудованому динаміку та мікрофону ви можете спілкуватися з людьми на відстані до п'яти метрів, а функція персоналізованих звуків дозволяє автоматично відтворювати голосові записи при виявленні рухомих об'єктів. Запис відео відбувається у роздільній здатності тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів, тридцять кадрів в секунду з використанням кодека ейч двісті шістдесят п'ять. Також є можливість запису у хмарний сервіс. Перші три місяці безкоштовно, проте за усі наступні прийдеться платити. Але якщо вам цього не потрібно, ви можете надалі безкоштовно зберігати записи на карті пам'яті. Для цього накопичувача на шістдесят чотири або сто двадцять вісім гігабайт буде цілком достатньо. В цілому Xiaomi A W двісті – це хороший вибір для тих, хто шукає надійну та функціональну камеру для зовнішнього використання. Вона ідеально підійде для спостереження за прибудинковою територією, гаражем або парковкою. Камера проста у використанні, має хорошу якість зображення і доступну ціну. Однак перед покупкою варто врахувати, що у комплекті відсутній адаптер живлення. Друзі, сподіваюся, відео було корисним і ти оціниш мої старання лайком. Тобі не важко, а мені приємно. Підписуйся на канал, активуй сірий дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоогляди. Побачимось!